Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А лівий берег вважається Києвом?
Вважається.
Ага. Тисяч 50-70, плюс-мінус десь так.
Так, скільки приблизно ви витрачаєте?
Я витрачаю їх в Харкові.
Ви з Харкова?
Так, я з Харкова.
Так.
Я витрачаю гроші в Харкові.
У Харкові.
Ні, десь я заробляю в Києві і везу в Харків.
Так. А у Харкові скільки витрачаєте коштів на життя?
Я і мій кіт до 2000 доларів точно. До двох. Це може бути і 1500, і 1400, і взагалі 1100.
Як вам життя в Харкові зараз?
Його кожен день обстрілюють, бізнес взагалі знищують. Розуміємо, як працює ТЦК в Києві, до речі, так не працюють, як в Харкові. Потроху він перетворюється в сіру зону. І якщо можливо, репостити, збирати донати на підрозділи, котрі зараз знаходяться в Харкові і на харківському напрямку.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Я бігун, екоактивіст, є рекордсменом України з найдовшого забігу між містами без сну.